Ти воскрес, предвічний Божий Сину, смерть своєю смертю подолав, сколихнувши кам'яну могилу, білі пелени розперезав. Не утримала тебе гробниця, наче мертві впали вартові. Ангел Божий з висоти спустився, камінь геть від гробу відкотив. І немов з ув'язнення на волю вийшов ти з темряви в світло дня. Так відкрив ти владною рукою шлях нам всім до вічного життя. Ми також до твого воскресіння пробували в мороку ночей. Ми самі сиділи у могилі і тримали там своїх дітей. Але ти розбив пітьму зневіри, сумніви ущент поруйнував і звільнив з кайдан, і дав надію. Смерть своєю смертю подолав. Перемігши пекло та безодню, мукам нашим ти поклав кінець. Хай гримить від заходу до сходу. Він воскрес, воістину воскрес!